Привіт, друзяки! Сьогодні будемо грати прикольну гру Car Crash Simulator. Дуже прикольна, друзі, гра. Сьогодні ми будемо спускатися, друзі, із горки. Будемо дивитися, яка машина добереться сама най... Остання чи перша, побачимо, друзі. Ось в мене є такі дві машинки, починаємо з цієї біленької. Починаємо. Так, друзі, зараз вони будуть їхати. Добратися треба, друзі, аж до того кінця. Вон, бачите, там донизу, коротше. Навряд чи це добереться, бо зараз одвалиться усе навіки. Дивіться, вже кабзда їй. Ух ти, йоханий бабаю. Пошкоджену. Ні, колеса є, друзі, колеса є. Ще є шанс. Ще є шанс на те, що вона доїде, друзі. Ще є шанс. Невеликий шанс, але якийсь є. Також, друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Давайте підтримуємо україномовний контент і підтримуємо мене. Також не забувайте задонатити на Зе Ес У, так як завдяки ним ми можемо зараз бути в нашій країні, яку ми любимо. Тож, друзі, ось таке от. Бляха, біла не доїхала машина, червона теж не факт, що доїде. Її кабзда вже розгамселило її трендець. Колеса поки що є. Все, нема колес. О, передніх колес нема, кабзда. Ну, ці машини не доїхали до кінця. Так, друзі, натискаємо далі, беремо ось цю машину. Сюди беремо ось цю машину, натискаємо play і дивимося, чи ці доїдуть. Хоч одна із двох доїде, чи ні. Навряд чи, я думаю, теж. Ці вже кабзда, вже двері шатаються, бампер задній одлетів, колеса. О, та, о, одне колесо заднє, блін. Може, треба, друзі, якийсь внедорожник взяти, наприклад, джип якийсь, бо це кабзда, друзі, ці машини взагалі не куричать. Не. Не судьба, друзі, не судьба. Так, натискаємо на меню, так, переходимо далі. Вибираємо наші машинки. Так, оце у нас вже, друзі, джипики пішли. Так, може хтось із них виживе чи ні, я не знаю точно, бо це, друзі, тяжко. Блін, заноси, заноси, блін, машину. Кабзда, колеса передні вивалились, все. Так, остання надія на цього Хаммера. Я думаю, він може проїхати далі, чим ці всі. Поки що, дивіться, їде нормально. Ух ти, дивіться, як летить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, закрутило, колеса поки що наші цілі. Боже, може ще добереться? Наче вже одного колеса. Ух ти, йоханий бабай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добралася почти ця машинка, дивіться нафіг.
Вау! Це переможець. Переможець. Блін, ну, факт є фактом, друзі. Цей джип добрався до кінця. Але, друзі, на цьому кінця я не бачу. Давайте ще тут є машинки, ось таку. Так, і ось така. Давайте, може ще якийсь буде переможець. Чи все-таки один переможець цей Хаммер? Чи все-таки може буде ще один переможець? І між тими двома переможцями, які може будуть, будемо змагатись. Та ні, кабзда. О, ух ти, йолки-моталка, оце, друзі, закрутило. Та ні, без шансів. Так, давайте подивимось тут, а що у нас буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бляха, муха. Так, давайте, друзі, далі. Так, беремо це. Ну, сталася тільки одна червона така легковушечка і отей КамАЗ. КамАЗ по любасу виграє, друзі, бо він і так неубойний. Блін. Ну, на цьому, походу, кінець. У нас переможець, друзі, Хаммер, бо я не бачу смисла брати КамАЗ, так як він доїде взагалі не ушкоджений. На цьому, друзі, кінець. Як вам сподобалось відео, ставте лайкос, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Всім пока-пока, бережіть себе.